Усім привіт! Пропонуємо подивитися вам огляд захищеного смартфону з тепловізором, який називається F сто п'ятдесят Raptor. Як бачите, коробка у нас в один колір з корпусом самого смартфону. Давайте подивимося, що є всередині цієї коробки. Тут знаходиться у нас конвертик з інструкцією, зарядний кабель і блок. Все. Все, що ви побачите в комплекті. Сам смартфон, що досить дивно для захищених, має пластикову задню панель, але пластик доволі надійний, при цьому він такий структурований, трохи ребристий, палець чіпляється, в руці сидить він абсолютно нормально. Тим більше оця от вставочка з камерою, вона трішки випирає над корпусом, тому можна класти отак от палець і вам буде зручно втримувати ваш смартфон. Щодо його ваги. Смартфон доволі важкий, триста шістдесят грамів вага і п'ятнадцять і три міліметри його товщина. Тобто це такий середньорозмірний сучасний захищений смартфон, але дивіться, які цікаві технології вони тут придумали. Ну, не те, щоб технології, просто цікаві рішення. На корпусі справа і зліва у нас є розмітка. Тут в сантиметрах, а тут в дюймах. Дуже зручно. Її на камері може не сильно то й видно, але ось тут вона насправді є. На корпусі зліва є кнопка, яка налаштовується, і слот для сімок. З правої сторони кнопка регулювання гучності і кнопка блокування. Зверху додатковий мікрофон, ну а знизу мікрофон, динамік Type-C і кріплення на куті для ремінця. Смартфон ось так приблизно сидить в руці, май-, можна трошки торкатися пальцями дорослої людини, але в цілому смартфон, звичайно, не маленький. Не маленький ще й тому, що акумулятор тут десять тисяч міліампер годин має. Тобто це такий собі середній, можна сказати, ідеальний варіант для тих, хто любить нормальну автономність. Тож, тепловізор від компанії InfiRay. Додаток у нас встановлений вже з коробки, з заводу, якщо можна так виразитись. Він має досить великий, е, температурний режим, там від мінус двадцяти до п'ятсот п'ятдесяти градусів. Є режим Quick, тобто швидкий, і режим Pro. Можете перемикатись, там деякі додаткові налаштування у вас з'являються. Ось тут, якщо подивитись. Так, швидкий режим. Що можна тут налаштувати? Є різні варіанти відображення теплового спектру. Ну, це, в принципі, в будь-якому додатку, в будь-якому тепловізорі таке є. Ви можете знімати відео, а можете знімати фото також в такому режимі. А із налаштувань, звичайно ж, можна поставити заміри температури. Середній замір буде по центру, найнижча в кадрі точка буде показуватись і найгарячіша. Ось так. Також можна поставити ще деякі налаштування, але саме в Pro режимі тут їх найбільше. Тобто, якщо вам треба прям дуже щось точне, можете брати і тут ось цією всією штукою гратися. Ось, ось так. В цьому смартфоні дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, а також двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Працює він на операційній системі Android тринадцять і найцікавіше те, що процесор Helio джі дев'яносто дев'ять. Це дуже гарний процесор, який дійсно вам дозволить швидко працювати як в додатках, так навіть і в іграх. В смартфоні, звичайно ж, є модуль ен еф сі для безконтактної оплати, є стандартна фірмова утиліта еф сто п'ятдесят, де ви побачите, отак от все красивенько зроблено. Тут у нас є деякі інструменти, якими ви можете користуватися. Ну і давайте подивимось камеру, адже камера в цьому смартфоні ста восьми мегапіксельна, і як для захищеного смартфону вона тут дуже непогана.
По-перше, дуже багато режимів зйомки є, але дивно, чому виробник дав нам можливість тільки в Full H D знімати відео, адже в цьому смартфоні процесор підтримує навіть два ка зйомку. Ну, добре, хоч стабілізація електронна присутня. Режим більше у нас є, тут є slow motion навіть, панорама є. Якщо перейти в сто вісім мегапікселів, то тут ви будете отримувати найчіткіші, найдеталізованіші знімки. Звичайно, це не топовий рівень в цілому серед захищених смартфонів, але дуже близько до того. Так от, окрім тепловізора, в смартфоні є ще і нічна зйомка. Для неї є окрема камера, роздільна здатність цієї камери шістдесят чотири мегапікселі, тому в повній темряві також отримуєте чіткі знімки. Можна фото, можна відео знімати. Як бачите, смартфон дійсно багатофункціональний, в ньому є багато чого цікавого, але давайте зануримо його у воду, адже він не має заглушок, але при цьому стійкість до води в нього є. F сто п'ятдесят Raptor дуже багатофункціональний, цікавий захищений смартфон по абсолютно адекватній ціні, враховуючи його дорогий тепловізор. Купити такий можете за посиланням в описі під цим відео.